Терміново! Джеймс Хетфілд з гурту «Металіка» – жінка!
Нічого собі!
Джеймс Хетфілд приїхав!
Насправді це тільки голос, як у Хетфілда, а так її звати Вікторія Ягич. Відео з виступу Вікторії на шоу «Голос країни» за тиждень набрало на Ютубі понад півмільйона переглядів.
Вона ввалила класику треш-металу, пісню Металіки «Enter Sandman» та на шмаття порвала залу і тренерів.
Та на виборах такий голос мав би рахуватися за три.
Цей голос настільки потужний, що згодився б не лише для співу, а й, наприклад, для захисту від грабіжників.
Десь такого драйву у дві тисячі чотирнадцятому році українці очікували від президентства Порошенка.
Але у адміністрації президента все наплутали з фонограмами, тому спочатку ми слухали попсу, потім шансон, а тепер слухаємо псалми.
Це перший випадок, коли тьотя зробила атятя Потапу, а не навпаки.
А Монатік довго не повертався, бо, здається, з переляку трошки обкакався.
Просто вікна музичної школи виходили на автостраду і доводилось перекрикувати.
Пояснила свій феноменальний голос Вікторія.
Рок-н-рол, baby, дякую вам.
Какой это тебе рок-н-ролл?
Як вас
Это трэш-метал, man.
Саме час нагадати, що Олексію Потапенку цього року виповнюється шістдесят сім.
Добре, хоч цю пісню шлягером не назвав.
Це моя людина, це мой чоловік прийшов.
Это твой человек, ты его реально почувствовал.
Це мой чоловік. Це мій вокал, це мій голос.
Це мій вокал, це мій голос. Ніт. Зазвичай людей з вокалом, як у Потапа, зрізають ще на попередньому прослуховуванні.
Втім, Вікторія співає не тільки класику важкої музики, ще вона співає сучасну українську попсу.
Зорі прозорі вночі, вам спиться чи не спиться?
І навіть народні пісні.
Підманула, підманула, підвела, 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 ха-ха.
Ну і власні пісні теж, звичайно, співає.
Наварила зілля, розтопила піч, буду тебе жарити усю ніч.